Чи має право на відстрочку вітчим, який утримує трьох дітей? Навіть якщо у вітчима є посвідчення батька багатодітної сім'ї, він не матиме все одно права на відстрочку, оскільки умовою надання відстрочки є два факти. Перший факт батьківства, він обов'язково має бути записаний батьком у свідоцтві про народження дитини. І другий факт утримання. Бо якщо вітчим одружений із мамою, наприклад, двох дітей, третя дитина спільна, то за даних обставин є тільки факт утримання дітей, але немає факту батьківства трьох дітей. У вітчима обов'язок утримувати пасенка чи падчерку виникає в разі відсутності батька матері дитини, діда з бабою або повнолітніх брата чи сестри. Навіть за відсутності родичів дитини кровних необхідно буде ще довести факт утримання пасенка чи падчерки. Це має бути якась довідка від органу опіки піклування, служби у справах дітей. Це має бути акт обстеження житлових умов, в яких умовах дитина проживає. Це має бути довідка, характеристика з школи, що саме вітчим займається вихованням, навчанням дитини, з медичного закладу, де укладена декларація з лікарем, що саме вітчим приводить дитину до лікаря, піклується про її здоров'я. Тобто це не просто так. На жаль, кохання, шлюб із мамою багатодітною не створюють підстав для отримання відсрочки. Ну, або виходом із даної ситуації може бути усиновлення дітей дружини через суд. За умови, що батька рідного немає, він позбавлений батьківських прав, або рідний батько надасть нотаріальну згоду на усиновлення. Є така пагубна практика, що зараз суди залучають Т Ц К та С П третьою стороною і дуже ретельно перевіряють, чи ви не будете використовувати сам факт усиновлення як підстава, штучна підстава для відсрочки. Тому тут ще треба довести, що вам відсрочка зовсім не потрібна, що а, у вас, наприклад, є інші підстави для відсрочки, бронювання теж, а ви хочете усиновити дітей дружини, тому що вони, діти, вважають вас своїм батьком, ви дбаєте про їх виховання, утримання тощо.